Гуляючи містом Прип'ять, ми зайшли подивитись на закинуті гаражі, в яких зберігались та ремонтувались автомобілі колишніх мешканців міста Прип'ять. Як ми знаємо, після аварії на Чорнобильській атомній станції люди залишили свої речі в місті Прип'ять через радіацію. Через кілька місяців багато хто повернувся додому в порожнє місто за дорогими речами у свої квартири. Але крім цього в Прип'яті залишалось багато техніки і транспорту. Автомобілі, мопеди, мотоцикли, велосипеди і моторні човни. У день евакуації двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року багатьом прип'ятчанам вдалося виїхати з міста на своєму транспорті. Але пізніше комісія, яка займалась ліквідацією наслідків аварії, наказала людям повернути авто в зону, оскільки ті були забруднені радіонуклідами. Багато авто залишалося в гаражах міста. Що з ними зробили? Гаражі розкривалися або відкривалися за допомогою ключів, які віддали прип'ятчани після евакуації. Той транспорт, який сильно фонив, розбирали на запчастини або закопували в могильниках. Велике місце поховання техніки в Прип'яті було організовано за заводом «Юпітер». У Прип'яті дуже багато гаражів. Видно, що місто жило і активно розвивалося.
Досі я не зміг обійти все в пошуках цікавих покинутих речей або техніки в цих гаражах.
А это дрезина, которая стоит в припятских гаражах. Ну что, Стас, берем дрезину и едем по ЖД?
Да, двигатель найдем сейчас и поедем на ней назад домой на Вильчу.
На дрезине по Чернобылю.
Тому вже не вперше публікую відео на цю тему. Рівні радіації тут немаленькі, я вам скажу. Що ж я знайшов за весь час прогулянок цими гаражами? Це були радіоактивні запчастини від авто, а також цілі купи інструментів для ремонту. Так само знаходив частини від машин – фари, сидіння, крила, глушники, колеса, колінвали тощо. Сьогодні в гаражах уже немає авто. Тут можна побачити лише залишки побуту та дрібні деталі. Але ось рівень радіації тут значно вищий, ніж в інших районах Прип'яті. Не дивно, до Чорнобильської станції тут рукою подати. Як бачимо, всі гаражі давно розкриті і нічого цінного там не залишили. Багато мотлоху всередині і ззовні, який вже нікому не потрібен. Рівні радіоактивності сягають тисячі мікрорентген на годину, що є небезпечним для здоров'я людини. До аварії на Чорнобильській станції тут зберігали мотоцикли, велосипеди або невеликі авто. Кажуть, що чоловіки любили тут пропадати після роботи. Напевно, прип'ятчани збиралися на природі, лагодили свій транспорт і відпочивали за душевними бесідами. Гаражі просторі. До аварії тут стояли москвичі, запорожці, копійки, а може навіть і волги. Також тут зберігали мопеди Рига, мотоцикли Ява та інші. До слова, прип'ятчани були завзятими мотолюбителями. Навіть всім відомі пожежні Правик, Кібенок та Ігнатенко любили поганяти на мотоциклах, а за містом влаштовували мотокроси.
Дуже хотілося б знайти цілий автомобіль, але, на жаль, це майже нереально. Хоча я ще побував не у всіх гаражах міста, а їх дуже багато. А тут ми знайшли місце перебування мародерів, або, як їх називають, металістів. Багато років тому вони збирали цінний метал по Прип'яті, випалювали проводки та вивозили все це за межі зони для продажу.
Там, где висят мародеры, там всегда фон. А ну, жарили они тут что-то радиоактивное. Да, естественно. Тут, вот видите, диваны всякие. Вот вам и мародерская хата. Не люблю это слово дурацкое. Но тут фонит. Это они сюда нанесли радиации. Видите?
Сейчас мы посмотрим с вами магазин «Культ товары», городскую аптеку и столовую. Погнали! Путь в магазин у нас лежит через вот такие джунгли. Сами понимаете, Припять, тридцать четыре года прошло, все очень сильно заросло. Сейчас мы подошли к столовой. К сожалению, видите, вот кусок крыши, он уже здесь обвалился. Здание весьма опасное, судя по всему. Вот, друзья, видите, кусок какой выпирает, он уже скоро может обрушиться. Так что внутрь столовой мы все-таки заходить не будем. Пойдем ближе к магазину «Культ товары». Вот это здание выглядит немного лучше. Сюда, конечно, ходить опасно. В любой момент может обрушиться прямо на тебя. Товары культурно-бытового назначения. Вот мы видим надпись внутри.
По надписям сзади можно понять, что здесь было, потому что слева написано электротовары, а справа товары культурно-бытового назначения.
Вот, а слева мы видим надпись «Электротовары». Причем, друзья, смотрите, лампы стоят целые.
Да, конечно, это мнение лично мое.
Здание уже почти обрушается, но лампы сохранились.
Если кто-то считает это неправильно, друзья, прямо пишите в комментариях, вопрос вам большие вопросы.
А это, друзья, здание городской аптеки. Вот так вот она выглядит. Меня часто спрашивали раньше в комментариях, а где же были, собственно, аптеки, где можно было лекарства купить.
Да.
Так, зайдемте же внутрь, посмотрим. Многим из вас интересно, что внутри, снаружи это понятно. Двери немножечко поскрипывают. Вот такая вот комната, помещение у нас внутри. Вот видите, различные медицинские символы на окнах. Ого, друзья, смотрите, какое красивое панно здесь. Вот, друзья, стоит плита. Правда, я не знаю, зачем может быть, зачем может понадобиться плита в аптеке. Возможно, кто-то из вас знает, пишите в комментарии. Или, может, кто-то из жителей Припяти меня смотрит. Поправьте меня, если я в чем-то не прав.
Какая-то непонятная мне конструкция, если честно.
Здесь тоже такое помещение с белой плиткой, характерное под медицинские учреждения. Кстати, обратите, обратите внимание на геркон на стеклах. Вот он. Вот многим из моих подписчиков было интересно, каким образом вот стояла сигнализация для того, чтобы не допустить мародерства. Вот она, собственно, и есть. Она здесь сохранилась, но, естественно, она уже не подключена к центральному пульту на контрольно-пропускном пункте. Так, это у нас лестница на второй этаж. Честно говоря, первый раз вижу такую большую аптеку двухэтажную. Но на моих картах это здание именно помечено как городская аптека. Здесь еще одно здание, э, еще одно помещение с вот таким вот окошечком. Тут уже помещение побольше, есть остатки, скорее всего, различных медикаментов вот остались. На втором этаже у нас вот такой коридор длинный. Здесь написано фармацевт и медицинский знак.
Уголок пожарной безопасности. Кстати, да, друзья, возможно, что это здание использовали ликвидаторы уже после аварии в каких-то служебных целях. Так, здесь мы видим такой журнальчик. Важность авторитета в руководстве технической политикой. Танки на конвейере, гарантия деловитости. Так что я, наверное, зря гадаю. Скорее всего, это здание использовалось после аварии в каких-то целях уже ликвидаторских. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде багато контенту про Чорнобиль. У мене все саме цікаве з Прип'яті, з Чорнобильської зони відчуження. Всім вам подякував. До побачення.